Усім добрий раночок. І сьогодні ми бачимо нову рубрику. Коротше, якщо я. Дивися, дивися, ну стоп, стоп, стоп. Дивись. Проходжу Stereo Madness, значить, не проходжу Stereo Madness із шостої попитки або з п'ятої, значить, ну, я, ну, типу, айс, ну, типу, я не буду, ну, я не зможу пройти Polargeist. Якщо я пройду, ну, не пройду Polargeist, значить, я, типу, normal рівень. Ну, це от зелений. Якщо я пройду Base After Base, Can't Let Go, тоді я, типу, ха, ну, harder. Якщо Jumper пройду, тоді с- п'ять, ну, у мене всього є п'ять попиток, тоді я hard. От так, да. Хотів прикольну ж рубрику забабацати, але мені, мені ніхто не відповідить, якщо чесно. Ладно. Все, let's go. Ми настроїлись. Так. Так. Ой, вибачте, що за тормози. Привіт. Якщо що, не я. Так, окей. Ага, добре. Так, проходимо. Акуратненько. Акуратненько. Стоп, секунду. Так, окей, все, далі. Вибачте, що я торможу, просто у мене технічні шоколадки, окей. Так, опа, опа. Ну все. Троє шипи це саме сложне, що можна придумати в Stereo Madness. А на перші два шипи ми пройшли. Так, прекрасненько. Так, окей, все. Опа, ну все, все, тут дальше, ну, нереально померти. Я третю монетку я краще не буду забирати. То що я ніколи не повністю не забрав. Юй, юй, як я помер. А ну все, окей. Ура! Добре, пройшли. До конца. Let's go. Окей, все. Так. Все. Опа. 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 Опа.
Опа. Опа. Блін. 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 Фу. Я щось нервничаю, я просто Bacon Track так давно не проходив. Ви не представляєте, як я давно його не проходив. Я вообще тут нічого не помню. Реально. Чесно, нічого тут не помню. Не, ну, що, ну, не, ну самолетик я, ну, я, я помню. Але інше я, ну, вообще не помню. Бо це от зовсім не помню. Опа, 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 опа. Фу, бо- ви бачили це? Ні, ну ви бачили? Це, це, це ігра фігня, ну ви бачили це? Ні, я зараз не отмазуюся, ну просто, ну блін, а. Ви це ж бачили. Він. Не кажіть. Я мовчу. Господи, якщо я не пройду цю фігню, це буде такий позор. Так. Опа. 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 Опа, опа. Опа. Ой, я просто ще у мене ніс чешеться. Неприємно. Опа. Опа. Секунда, наш ніс чешеться. Так, окей. Мені це тут навіть легше. Добре. Так, добре, добре. Так, все, окей. Опа. Опа, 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 опа. Фу. Блін. Якщо я зараз проіграю, фу буде. <gasps> Блін, якщо я, я реально хотів нажати. А, все, пройдено. Стало мене це. Ладно, Полергейст я помню своїх п'ять пальців, я, я навіть п'ять частин зробив. Поэтому, ну, ми маємо це пройти, господи, який буде ужас, якщо я не пройду це. Ну, якщо чесно, Polargeist я, ну, теж місяць уже не проходив. Ну, блін. Ну, хоча ні, ну, я більше його проходив, чим той Bacon Track. А ще Bacon Track мені це мій самий неулюблений рівень. Ні, не хочу, дякую. Самолёт, окей. Ні, не хочу. Так, окей. Опа. О, я, кстати, забрав цю монетку, я не помню. Опа, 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 опа.
Опа, опа. Опа, пау. Так, окей. Ага. Окей. Все. О. Да, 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 да. Може, сейчас пройду. Може, з першої попытки пройду. Опа. Блін, я хотів монетку собрати. Ой, боже. Все добре, не буду ці монетки. Ну, ну, короче. Монетки, монетки, це, ну, дуже багато здоров'я. Так, все. Ну добре, це easy. Я вже почти половину пройшов. Пау-пау. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Боже, пся, йокали мене. Мені так повезло. Ладно, все буду чекати. Так. Хорошо, скільки вже відео триває? Добре, якщо пройду або не пройду, подивлюся подивитися. Так, пяу, пяу, пяу. Опа. Опа. Опа, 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 опа. Опа, опа. Все. Все, окей. Все, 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 все. О, боже, це буде позорно, якщо я тут проіграю. Опа. Опа. Опа, опа, опа. О, все, все. Чило, чилим, просто чилим. Так, тут не будемо. А, о как, о как, о как. А я, оказывается, цю монетку вообще собрал. <laughs> Не, я реально не планував собирати монетки. Йой, це такий паскудний момент, я щось тут, ну, багато помирав. Але в ньому нічого сверхъестественного немає. Опа, опа. Чиназис. Пройде. Все. Ошкери. Я Драйл ненавиджу. По-моєму, він вообще, блін, хуже. <laughs> Він реально, по-моєму, він хуже цього. Я не пам'ятаю, як він називається. Джампер. Реально, мені, м- мені це позорно виговарювати, але він мені важчіше, ніж джампер. Ага, да, таке життя. Опа, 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 опа. Пяу.
Опа, пау. Все. Опа. Блін, я вийшла видно. Опа, опа. Опа, опа. Я дурак, навіщо я за цю монеткою поліз? Мгм. Да. Фу, ужас. Так. Опа. Блін. Опа. Опа, опа. Опа. Опа, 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 опа. Опа. Опа, опа, опа. Так. Опа. Блін, а важко, важко, важенько. Блін, я забув, що хотів подивитися, скільки я хвилин знімаю. Я думаю, вже довгенько, десь одинадцять десь. Ні, ну я чи я, я, у мене буде запись. От я закінчу запись тільки тоді, коли я проіграю. Реально. О, господи, я такий дурак. Кстати, міг за цією монеткою піти, но я не. Опа, опа, опа. Так. Все. Опа. Опа. А, да, пройшов. Я ненавиджу драйв, но я його пройшов. Ура, все. Easy. Так. І, ну, пусть і не буде. Без авторбайт, я його знаю як два пальці, просто мільярд три. То що щас буде? Давайте це не буде рахуватися, то що це ужас. Опа. Все, окей. Я тут, ну, три монетки. Ну ладно, друга монетка, вона дуже важка, але я її якось забрав і потім пройшов. Пе-пе-пе. І це я обожаю, я обожаю цей момент. Ну, в музичці, типу, а самий момент ненавиджу. Опа. Я думав, я думав, що я... О, Боже. Муха-муха. Я думав, що я, типу, попав у цю щельку. Ну, там, де другу монетку собирати, поэтому просто цей пальці від телефона відвів. Ой-ой-ой, який я дурачок. Ладно, все рівно. Опа, опа. Чапа-піпіу.
Я ненавиджу, просто ненавиджу. Це щелька якась проклята. Типу, мені один раз повезло, все, двадцять раз не буде везти. Кстати, якщо ви це подивилися відео, який мені мультик подивитися? Ладно. М. А, ну що я за дурню мелу? Просто реально вже адекватних мультиків немає, я всі передивився. Ну, Ельзу я не хочу дивитися, Ельзу то, ну, понос після, ну, ну, це як кіт насрав. <laughs> Ура, все, ну тут хоча б цей можна. Все, тут немає такого щось. А я обожаю, знаєте, що на цьому кораблику? Ну, в принципі, нічого. <laughs> Але ну, чисто, ну, блін, ну там реально лінь тобі це робити, поэтому ти просто робиш так, ну, монетку собираєш таку. І чилиш собі. Ой, я пам'ятаю, що коли я цей не міг пройти Polar. Ой. Ну да, да, Base After Base, я оцей от момент ненавидів. Вообще для мене було дуже важким це переверташки оці. Да, вот, для мене вони були. Это що таке? Що це? Що це було? Стоп, давайте подивимося, скільки записів. Це, якщо що не рахувалося. Тюкали мене. Ну, я думаю, на п'ятсот доларів солідно. А, що за попытка? Просто кайф. Кайф. Ну, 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 та попытка, ну то не рахується. Коротше, ладно, ще є у мене, ну, дві попытки. Дві попытки у мене є ще. Я, то буде ужас, якщо я не пройду Base After Base, я його просто, ну, закритими очами можу пройти. Это що таке? Що це? О, боже. Так, так. Так, так. Опа, опа. Опа, опа. Опа. Все, я удаляю.
Я підписував.
То що що було? Короче, ненавиджу.
Ти вибираєш любий, ти
Ай, ладно, давайте подивимося, що за роботи мені дали. Я просто не хочу це коментувати. Фігня. Навіть цей краще. Ні, ну а що? Реально, как будто бы.
О, вот такий дуже прикольний. Complete the path Shadow to unlock this robot. Блін, Shadow надо? Блін, я реально хочу. А ну-ка. Секунда. Так ж, де у нас Shadow Shard? М, В смысле, так тут і немає такого. А і не суть. Ех. Так, що я хочу? Лава — це повна фігня. Ми це розуміємо. Earth Shard. Це от крабік прикольний, Boot Resroot фігня повна. Metal Resroot фігня повна. Bonus Unlocks, ну, це я не хочу навіть коментувати ніколи в житті. Коротше, я не знаю, що нам робити. Мені просто, ну, мені. Мені позорно. Мені просто позорно. Ну, давайте X T пройдемо, попробуємо пройти. Реально позорно. Пепел. Обожаю музыку цю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. А я навіть не ожидав, що я пройду цей момент. Опа, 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 опа. Let's go. <laughs> Не, ну, я чисто сказал let's go, и все сразу испоганилось. Просто гениально. И все, auf Wiedersehen.